Всім привіт! У нас сьогодні випав перший сніг. Наша країна зараз переживає дуже нелегкі часи. У нас немає зараз світла, немає води, але в нас є Збройні Сили України, в нас є наша Україна, наша держава. І я як ніколи хочу сьогодні подякувати Збройним силам України за те, що в мене є така можливість сидіти вдома і насолоджуватись своїми квіточками. Хотіла вам також підняти трішки настрій. Зараз у мене цвіте дуже мало орхідей, але, як бачите, всі на мої орхідейки готові до цвітіння. І саме сьогодні я хотіла вам показати, що скоро у мене на підвіконні буде свято. І в нашій країні теж запанує мир, спокій. Щиро вірю в нашу швидку перемогу. Бажаю нам всім витримки. Разом до перемоги, все буде добре, все буде Україна.